Ніяк не складно, ніяк не важко. Це те ж саме, що грати в ігри. Тут музика, тут дівчата, хлопці веселі. Ну, це не робота, це якийсь ретріт. Да? Такий от. А це, наоборот, якось лічить душу. Ніяк не праця.
Жителька Києва Антоніна Троц розповідає, чому долучилася до волонтерського руху БУР «Будуймо Україну разом», хоча будівельного досвіду і не мала. Вона приїхала у Корець, аби разом з однодумцями відремонтувати приміщення для майбутнього молодіжного хабу. Компанію їй склали півтора десятки волонтерів з різних областей. Назар Середюк на БУР-табір приїхав з Прикарпаття.
Я з буром ще десь років 19-го року, так їжджу на табори такого плану. Щось. Робимо молодіжні центри. Недавно для ВПО робили попередній табір. Я так працював вдома, робив ремонти, таке щось плану, але в принципі більшість на бури дізнався. Тобто є майстер, який знає, в принципі, як покаже, ну, він поправить.
Рух БУР заснували львівські волонтери у 2014 році. Спершу вони відновлювали зруйноване під час бойових дій на сході житло. Згодом почали їздити іншими областями. У Корець їх запросили засновниці місцевого товариства українських свідомих активістів, скорочено ТУСА, сестри Наталія та Анастасія Загоруйко. У трьох відремонтованих кімнатах планують створити платформу для реалізації молодіжних ініціатив.
Ми хочемо розвивати це місто, ми хочемо розвивати молодь, а через молодь розвивається саме місто. І будівництво саме молодіжного простору – це виводить наше місто на якийсь новий рівень розвитку. Це вказує на те, що в нас тут є молодь, якій не байдуже, яка хоче змінюватися, яка хоче рухати країну вперед.
Молодіжний простір буде розташований у комунальному закладі «Центр дитячої та юнацької творчості».
На базі буде готового приміщення можна буде проводити різноманітні зустрічі, воркшопи, заходи. Також ми плануємо проводити тут заходи для внутрішньопереміщених осіб, які наразі дуже є актуальними. Тобто це буде такий гарний внесок в розвиток загалом українського суспільства.
Будівельні матеріали для ремонту закупив волонтерський рух. Корецькі благодійники забезпечили проживання та харчування волонтерів. Десятиденний табір завершиться 21 серпня. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.